Привіт усім мрійникам про ідеальну посмішку. Я Віктор Лемзяков, ортодонт-гнатолог. Якщо ви хочете мати рівні зуби і не в захваті від думки про брекети, у нас є для вас чудові новини. Елайнери – це прозорі капи, які поступово та непомітно вирівнюють ваші зуби. Сьогодні я вам розповім усе про магію елайнерів. Від першого візиту до моменту, коли ви закохуєтесь у своє відображення у дзеркалі. Консультація та діагностика. Перше знайомство з вашим прикусом. Перший крок – це консультація. Що відбувається на першому візиті? Цифрове сканування. Ми використовуємо сучасний 3D-сканер для отримання цифрових моделей ваших зубів. Зробімо серію фотографій. Я лікар-ортодонт-гнатолог, оціню ваш стан зубів, прикусу, щелепно-лицьових суглобів та назначу додаткову діагностику. При виявленні проблем з скронево-нижньощелепним суглобів ми вам спочатку назначимо діагностику та лікування дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу, а після назначимо лікування елайнерами. Це необхідно для того, щоб отримати стійкий та довговічний результат. Ви отримуєте візуалізацію переміщення зубів та після підтвердження отримаєте набор індивідуальних кап. Виготовлення елайнерів. Після отримання візуалізації переміщення ваших зубів ви отримуєте набір кап від першої до останньої. Ми розкажемо, як з ними поводитись. Це простіше, ніж користуватись айфоном. На деякі зуби потрібно зафіксувати атачменти, це такі кнопочки, які допомагають елайнерам точно переміщати зуби. Важливі деталі, про які потрібно знати. Капи замінюються в середньому кожні 2 тижні. Все залежить від індивідуального випадку. Носити елайнери треба 22 години на добу. Знімайте тільки при вживанні їжі та чищенні зубів. Перші дні від використання елайнера ви будете відчувати тиск на ваші зуби. Це нормально, оскільки зуби приймають нове положення. Візити до клініки. Як ми будемо з вами на зв'язку? Думаєте, отримали капи і бувайте? О ні! Ми будемо з вами на кожному кроці цієї захоплюючої подорожі. Приблизно кожні 6-8 тижнів ми будемо з вами зустрічатись на контрольний огляд або проведемо консультацію онлайн. Що відбувається на контрольних візитах? Перевірка прогресу. Переконаємо, що зуби рухаються рівномірно та за планом. Невеличкі корекції, іноді треба зуби підштовхнути у правильному напрямку. Міжзубне шліфування звучить страшно, але це абсолютно безпечно для ваших зубів, оскільки сепарація відбувається в межах 0,3 мм емалі. Якщо все йде за планом, ви отримаєте наступний комплект елайнерів, ваших прозорих помічників. В середньому відвідування на елайнерах займає до півгодини, оскільки ми перевіряємо наявність атачментів на зубах та проводимо міжапроксимальні сепарації. Що можна і не можна з елайнерами? Лайфхаки від нашої команди. В елайнерах можна пити воду, Цілуватися з коханою людиною та посміхатися на всі 32. В елайнерах не можна пити гарячі напої, вживати їжу та жувати жуйку, оскільки це може призвести до деформації та поломки елайнерів. Корисні лайфхаки. Завжди носіть з собою контейнер для елайнерів, оскільки кишеня чи серветка – це не найкраще місце для зберігання. Доглядайте за своїми елайнерами вашою щіткою та рідким милом. Відслідковуйте час носіння без елайнерів, оскільки 2 години можуть пролетіти дуже швидко. Завершення лікування – фінішна пряма. Настав момент, коли ви одягаєте останню капу. Перш ніж відкрити шампанське по завершенню лікування, є ще важливий етап – ретенційний період. Що відбувається після зняття останнього елайнера? Ми виготовляємо для вас ретейнери, спеціальні капи для утримання результату переміщення зубів. Ретенційний період буває в двох варіантах: ретенційні капи, які ви одягаєте на ніч, а також незнімний ретейнер, який фіксується з внутрішньої сторони зубів. Перевага елайнерів. Чому це ваш найкращий вибір? Чому наші пацієнти обожнюють елайнери? Елайнери прозорі та непомітні в період лікування. Елайнери можна зняти, вільно почистити зуби, та у вас немає обмеження по вживанню будь-якої їжі, на відміну від брекетів.